Так зване економічне бронювання. Давайте будемо цю тему детально обговорювати. Отже, Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group, доєднується до нашого ефіру, а також политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, пане Андрію, щиро вас вітаю. Дякую, що знайшли час.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Андрію, якщо дозволите, перше питання до вас. По-перше, хочеться от чітко з'ясувати, тому що не до кінця було зрозуміло саме, які механізми цього економічного бронювання пропонуються. От пан Арахамія казав про те, що є два варіанти. Перше, так зване галузеве бронювання, тобто мається на увазі, є підприємство, 10 або 2, 10% співробітників цього підприємства може забронювати керівник, він сам це вирішує. При цьому, окрім мит та податків, потрібно з однієї заброньованої людиною 20 тисяч, це мінімальна зарплата військовослужбовця, також передавати для потреб Збройних сил України. І другий варіант – це питання оцих самих 35 тисяч. Що тут мається на увазі? Це мова йде про зарплату 35 тисяч гривень, чи мова йде про податок, який має становити 35 тисяч гривень від зарплати? От що вам відомо, і скажіть, будь ласка, взагалі з економічної точки зору, наскільки ця ідея економічного бронювання може бути ефективною? Будь ласка, пане Андрію, вам слово.
Дякую. Я тут вагаюся, як коментувати заяву пана Арахамії. З усією повагою, мені здається, трошки помилково він трактує ті моделі, які є на поточний момент. Я, як розробник, принаймні двох моделей, маю сказати, що трохи інше в нас йде обговорення. Значить, є дві такі базові лінії. Одна – це те, що напрацювали аналітичні центри разом з Міністерством економіки, і там логіка наступна. Логіка детінізації зарплат. В цій моделі ми обрахували кілька варіантів, кілька сценаріїв, яка зарплата, який рівень зарплати мінімальний, вирішить дві задачі. Перша задача – це дасть можливість бізнесу зберегти ключовий персонал, який необхідний для розвитку, для діяльності самого бізнесу. А інше завдання – це як ми зможемо детінізувати зарплати. Бо в тіні, за нашими оцінками, знаходиться 33% заробітних плат по своїй масі на поточний момент. Отже, ми порахували, що при встановленні мінімальної межі в 30 тисяч гривень зарплати, яку офіційно сплачується людині, при такому мінімальному рівні в нас буде заброньовано близько 500 тисяч чоловіків, і це дасть можливість залучити до державного бюджету 167 мільярдів гривень через детінізацію зарплат, додаткові надходження.
Якщо цей рівень буде встановлений на рівні 35 тисяч гривень, надходження державного бюджету трохи менше, але все одно це більше, ніж 100 мільярдів гривень. І цих грошей може бути достатньо для того, щоб посилити рекрутинг і підвищити зарплати нашим військовим. Отже, це перша модель. В ній ми виходимо з рівня заробітної плати. Відповідно, від такої заробітної плати податки будуть складати менше, ніж 20 тисяч гривень, близько 15 тисяч гривень, але це там достатній показник. Друга модель, вона розробляється в комітеті економічному Верховної Ради під модерацією Дмитра Наталухи, голови комітету, і вона передбачає так званий додатковий військовий збір у розмірі 20 чи 22 тисячі гривень, який сплачував би роботодавець для того, щоб забронювати особу. Ось ці дві моделі. Ми командами насправді домовилися, що обидві моделі мають сенс і мають економічне обґрунтування, і, можливо, навіть мало б сенс розглянути комбіновану модель, коли для особливих випадків, для фізичних осіб-підприємців, для особливих режимів, таких як Дія Сіті, може бути застосований механізм від Комітету Верховної Ради. А базова модель може бути взята та, яка створена Міністерством економіки з аналітичними центрами. Ось така зараз картина.
Пане Андрію, дуже дякую. Залишайтесь, будь ласка, з нами. Пане Тарасе, питання до вас. По-перше, звичайно, ваше ставлення до бронювання економічного, ну і конкретно, от питання, ну як це сказати, напевно, соціальної справедливості. Сам Арахамія каже про те, що це може призвести, от ця мобілізація, це бронювання за гроші може призвести до певних таких неприємних моментів в суспільстві, мовляв, люди будуть думати, що багаті будуть сидіти вдома, а бідні підуть воювати. Чи насправді є такий ризик?
Ну, давайте так почнемо. Я теж людина з економічної освіти, трохи вивчав, як будується військова економіка і все інше.
Так.
Ми повинні виходити не з скільки зарплати, скільки це, а з пріоритетів. Що зараз повинна виробляти економіка? Економіка зараз повинна виробляти в першу чергу безпеку. Тобто, в першу чергу йдеться про озброєння, так, які повинні вироблятися на підприємствах ВПК. Тобто, може так статися, що, наприклад, якийсь токар, який виробляє дуже важливу деталь, може мати зарплату 25 тисяч, припустимо, так?
А якийсь банкірчик, який, наприклад, спекулює на ОВДП, він може мати 50 тисяч, так? Причому працюючи в банку, який працює в тому числі в Російській Федерації. Банк, який не кредитує економіку, банк, який не забезпечує ніякої безпеки. Питання, а кого тоді ми залишаємо? Моє питання: однозначно повинна працювати та людина, яка працює на оборону. Чому? Тому що ця людина, якщо вона працює в галузі ВПК, створює ще додатково 8 робочих місць. Тому що це є пропорція машинобудування, коли створюється одне робоче місце, воно створює ще 8 десь суміжників. Тобто, хто там обслуговує, наприклад, там снаряди робить і так далі. Тобто ми виходити повинні тільки з цього. А так, що значить, ми наповнюємо бюджет для того, щоб брати солдатів. Так ми в симетричній війні не виграємо, у росіян більше людей. У нас повинна бути пріоритет, в першу чергу, ВПК і тих, хто корисний. А в чому користь, наприклад, людини, яка займається, ну, отримує менеджер, припустимо, він супроводжує імпорт елітних автомобілів в нашу державу. В чому його користь в даному випадку для організації оборони країни? Ну, ніякою. Ми повинні виходити з того, що в першу чергу йдеться про масову механізацію армії. Зброї повинна бути нашою більше, мінімум 50% потреб української армії повинні забезпечувати наші підприємства, наш ВПК. Бо ми бачимо, що з поставками зброї можуть бути проблеми. Можуть бути проблеми і з різних причин можуть нам не постачати. І що ми тоді? А що ми тоді будемо робити, якщо проривається фронт? Ну, ці банкіри просто втечуть з країни, то зрозуміло, так? І всі інші теж. А все інше, що робити простим людям. Тому ми повинні виходити з того, з пріоритетів, в першу чергу той, який працює на оборону. І, відповідно, з цього повинна бути виходити логіка, що корисно, а що не є в пріоритеті. Далі, стосовно там йдеться про питання бюджету і все інше. Ну так не треба валюту за кордон вивозити. Які? Ну навіщо ми, наприклад, імпортуємо елітні автомобілі? А звідки береться валюта? З резервів Національного банку. Чому ми імпортуємо ті продукти, які чи ті речі, які не відносяться до конкретної оборони? Поки немає забезпечення безпеки, в першу чергу, ні про яку економіку йдеться не може. Ну, наприклад, цей зерновий коридор.
А як зерновий коридор змогли звільнити Одесу? Фактично порти розблокувати. Тому що фактично на початку війни СБУшники взяли пару заводів і організували виробництво, в тому числі оці Sea Baby, морських малюків. Перші залетіли в бухту Севастополя, я пам'ятаю, ще в серпні 22-го року.
Так.
Потім підключилися гурівці, і що ми бачимо? Своїми силами, тобто працювали конкретно люди, не обов'язково вони отримували там по 35 тисяч зарплати. Вони забезпечили функціонування роботи зернового коридору, тому що вони зробили те, що ніхто в світі не робив. Ми з цього повинні виходити, а не з того, що, знаєте, хтось, ну, буде, я категорично проти 35 тисяч. Це в даному випадку виявиться, що у нас найбільш корисними для війни це різного роду фінансисти та банкірчики, які викачують ресурси з економіки, тому що вони не фінансують реальний сектор економіки. Якого біса в банківській системі 700 мільярдів ліквідності, яка не йде в реальний сектор економіки? Багато іноземних банків взагалі в Росії працюють, категорично відмовляючись фінансувати не тільки реальний фактично сектор, вони відмовляються проводити платежі ВПК. Деякі банки настільки знахабніли, що вони запитують своїх клієнтів, маючи виконуєте ви оборонні замовлення. Так що, цих банкірів ми повинні годувати? Я щось не зрозумів. У нас питання в тому, що в пріоритеті були в першу чергу, хто забезпечує оборонку, так, забезпечує механізацію армію, і тоді виникне питання, а скільки людей повинно бути в армії, скільки повинно працювати в реальному секторі економіки, виробляти ракети, дрони, це інше. І виявиться, що грошей не потрібно буде на оплачування такої кількості людей в армії, тому що у нас люди це безцінне. Якщо ми будемо виходити з логіки, що давайте будемо більше людей до армії викликати, так це тупіковий шлях. Чому? Тому що у росіян більше грошей, більше людей. Вони просто завалять нас трупами.
В мене до ведучого питання. Я колись зможу щось сказати, бо Тарас не зупиниться, вочевидь. Я можу десь
А я зараз ще закінчу.
Безперечно, ви висловили свою думку.
Я зараз закінчу.
Зараз закінчить пан Тарас, і у вас буде можливість відповісти.
Так, я далі продовжу.
Будь ласка.
Без перенесення війни на територію Російської Федерації війна буде програна. Це можна робити тільки власною зброєю, якої дуже повинно бути багато. Без знищення економічної інфраструктури ворога, нафтогазової промисловості, газової промисловості, залізниці. Вони будуть спроможні перетискати нас по всіх фронтах. І тоді питання не буде в тому, що яка тут зарплата буде. Країни просто не буде і не буде ніяких зарплат. От і все.
Пане Андрію, питання до вас. От погоджуєтесь ви з думкою пана Тараса стосовно того, що пріоритет...
Ні, абсолютно і повністю. Давайте не Давайте секунду, не витрачати час на зайве, бо пан Тарас змістився в інші теми спеціально для того, щоб склалося враження про те, що ми будемо зараз сперечатися про необхідність знищення російської інфраструктури.
Да-да-да. Але принцип того, що в пріоритеті мають бути люди, які працюють на оборонку, ви погоджуєтесь?
Це абсолютно нісенітниця. Вибачте, абсолютно нісенітниця говорити, що країні не потрібний бізнес, який займається тим, чим має займатися взагалі бізнес. Створювати робочі місця, заробляти гроші, сплачувати податки. Яким чином держава має робити вигляд, що один бізнес важливий, а інший ні? Хотів би нагадати всім нашим глядачам, особливо тим, хто зараз вподобав цю нісенітницю, що наша обороноздатність базується на тому, що в країні працює економіка і бізнес сплачує податки. Це всі наші бюджетні витрати на оборону. Це, власне, податки від бізнес-діяльності. А хто ж, власне, сплачує ці податки, донатить на ЗСУ, створює виробництво зброї? Ті самі бізнеси, які пан Тарас зневажливо називає банкірчиком чи імпортером, чи кимось ще.
Банкіри не фінансують ВПК.
Це бізнес, який однозначно всі ми маємо поважати. Не вимагаючи від бізнесу всього зараз кинути те, чим він займався завжди, і зайнятися оборонною промисловістю. 1500 підприємств створені ким на поточний момент? Саме тим бізнесом, в якого є якась інша сфера, з якої він бере гроші, з торгової сфери, з будівельної сфери, з імпортної сфери, з виробництва продуктів харчування, з банківського бізнесу, з фінансового бізнесу, і вкладає ці гроші в виробництво зброї. Так ось для того, щоб мав бізнес можливість створювати виробництво зброї, потрібно не дати йому можливість завалити основний для себе бізнес. Там, звідки він бере ці гроші, і там, звідки він сплачує податки. І мова йде саме про те, що ми маємо убезпечити бізнес від катастрофи. Катастрофа наступає, коли мобілізація чоловіків перетне межу додатково ще в 15% чоловіків. Це означає приблизно 230 тисяч додатково мобілізованих людей. Це критична кількість чоловіків. Нагадаю також, що для критичних галузей промисловості, для оборонної промисловості, для багатьох сфер і зараз працює система бронювання, там, де до 50% чоловіків можуть бути заброньовані. Тому казати, що там ще потрібно навести лад, там є система бронювання на поточний момент.
Йде мова про іншу систему бронювання, економічну, яка спрямована саме на детінізацію зарплат в країні, тобто вирішення однієї з важливих проблем. І друге, це на те, щоб убезпечити бізнес від руйнацій через мобілізацію. Нагадаю, що велика проблема у будівельних компаній не з менеджерами, а зі зварювальниками, яких не вистачає, з водіями, з кладовщиками. За нашими підрахунками, бізнес вже зараз бізнесу не вистачає 25% трудових ресурсів. 50% компаній стикнулися з проблемою знайти зараз людей на лінійний персонал. І відповідно в усьому бізнесі, в IT-бізнесі, в банківському бізнесі, в машинобудуванні, в аграрному бізнесі, в кожному типі бізнесу зараз є критична ситуація. І потрібно дати можливість бізнесу забронювати тих, кого не може забронювати бізнес по існуючим процедурам, але хто конче необхідний. Ця нісенітниця про те, що в нас війна для бідних, хотів би нагадати, що середня зарплата в країні 18 тисяч гривень, а зарплата, яку отримують наші бійці, і 100 тисяч, і більше гривень. Тобто війна це для якраз багатих. Хотів би нагадати, що 13% тих, хто на фронті, 13% це підприємці. Хотів би нагадати, що 200 тисяч мобілізованих – це люди з бізнесу. Так що говорити цю нісенітницю, що бізнес там десь ховається, банкірчики збігають і таке інше, хотів би нагадати вам про одного з відоміших банкірів, який втратив вже сина і сам з перших днів на фронті, і так далі. Тому, будь ласка, не ведіться на всі ці провокаційні тези. Мовляв, війна для багатих, для бідних. Ні. Насправді, не діліть українців. Не діліть українців на бідних і багатих. Є патріоти, які працюють задля країни і воюють задля країни. І ті, і ті потрібні. І тепер остання теза – справедливість. Що таке справедливість? Хтось каже, що це суб'єктивне поняття. Ні, це філософське об'єктивне поняття, це суспільне благо. І суспільним благом для країни є наша обороноздатність і спроможність опиратися ворогу, і це економічна стійкість. Нам не потрібно якось проводити сепарацію, казати або-або. Ні. І обороноздатність, і економічна стійкість. А економічне бронювання дозволяє більше грошей залучити до закупівель зброї і виплат нашим військовим, і убезпечити економіку від руйнації. Дякую.
Пане Тарасе, будь ласка, слово вам.
Відповідь, да? Ну, по-перше, зброя так просто не продається.
Да, будь ласка.
Раз. Да? Банкіри не фінансують ВПК. Два. Чітко і ясно. Давайте, Андрій, не вигадувати ці казки. Райфайзенбанк, Юнікредитбанк, ОТП банк. Вам ще поназивати, які не фінансують? Навіщо ці банки працюють в нашій країні? Спекулювати на ОВДП?
Так що давайте ви не змішуєте фінансовий сектор, так, і реальний сектор. Я про це говорю. І не треба тут маніпулювати, що у нас головне завдання забезпечити армію зброєю. Зброю нам можуть не постачати, навіть якщо у тебе є гроші. Ви що, не бачили, як це відбувається в світі? Просто не будуть постачати зброю. Навіть якщо у тебе зброя є, навіть якщо гроші є. Вона повинна бути в першу чергу забезпечена ВПК. Все, що стосується ВПК, це є в пріоритеті. Я буду розділяти. Для мене той, хто зараз, наприклад, займається імпортом товарів, які не потрібні країни, є зайвою ланкою, який викачує ресурси з нашої країни. Тому що валюта потрібна на забезпечення комплектуючих для нашої армії і так далі. В Сполучених Штатах Америки запроваджувалося обмеження в Другу світову війну на купівлю автомобілів, на бензин і так далі. До 50% піднімали податки, якщо ви не в курсі. Забороняли фактично компаніям, які займалися, наприклад, виробництвом автомобілів, щоб вони виробляли автомобілі. Їх змушували, щоб вони в першу чергу виробляли танки, літаки і так далі. Їм просто не давали комплектуючих. Розділяли там бізнес, розділяли, тому що розуміли, що хто в пріоритеті. Я ще мовчу про Великобританію, яка під бомбардуваннями знаходилась. Там взагалі карткова система була до 54-го року. Є розподіл бізнесу? Так, розподіл бізнесу. Тому не треба тут розповідати і підведити під одну риску підприємців, які працюють в ВПК, в тому числі, і банкірчика, який не вкладає гроші в наш ВПК. Вони не вкладають гроші. Можете запитати у них. Особливо тих банків, які стосуються, які я вам сказав. Так що давайте тут не плутати Божий дар з яєчнею. Мене цікавить, щоб була забезпечена армія. Мене цікавить, щоб була знищена економіка Росії. Це потрібна тільки власна зброя. Навіть якщо у тебе є зброя, точніше гроші, західні країни не дадуть можливість переносити війну своєю зброєю на територію Російської Федерації. Тому в пріоритеті, ще раз, ВПК, не всі бізнеси рівні. Якщо не потрібно нам щось імпортувати, якісь продукти, не потрібно імпортувати в нашу країну.
Це вже третій, четвертий.
Так що це ви нісенітницю, шановне, говорите, маніпулюючи,
Пане Андрію, будь ласка, якщо є щось сказати, будь ласка.
Звичайно, є що.
захищаючи інтереси різних банкірчиків, інвестбанкірчиків.
Таке відчуття, що пан Тарас, мені дали слово, пане Тарасе, тому ви повторюєте одну ту саму тезу багато разів.
Я відповів на те, що ви сказали.
Банки кредитують реальну економіку. Банки кредитують реальну економіку. В нас тема про економічне бронювання.
ВПК, ви знову маніпулюєте, ВПК не кредитують.
Нащо ви виводите це в іншу тему, я не розумію. Для оборонно-промислового комплексу існує система бронювання. Ми говоримо про інші сфери. Перелічені вами банки фінансують реальний сектор економіки, кредитують його, є програми, по яких вони працюють. І я це знаю, і ви, пане Тарас, якщо б хотіли розібратися в темі, могли б розібратися в цьому. Звичайно, я не підтримую спекуляцію на ОВДП.
Я розбираюсь.
Звичайно. Але, вибачте, а хто ж тоді кредитує реальний сектор? Вони перелічені вами банки в тому числі. Поцікавтеся їхнім портфелем на поточний момент. Фінансуванням аграрного сектору, фінансуванням малого середнього бізнесу і так далі. Якщо б не вони, якщо б не нова програма, над якою працює той самий Райфайзен, я, звичайно, допомагаю зараз українському Райфайзену працювати над тим, щоб був виведений з Росії Райфайзен. Це складна процедура. Але хейтити українців, які тут працюють і самі багато чим допомагають Збройним силам, це просто абсолютно нісенітниця. І ну, таке, ну просто розсварювання нас всередині, це точно на користь Росії і точно не на користь Україні. Повертаючись до базової тези, не треба сепарувати бізнес. Якщо державі потрібно більше зброї, бізнес готовий її виробляти. Держава не дає замовлення, держава не дає контракти на 3-5 років, держава не дає плани, які б дозволили бізнесу інвестувати і більше виробляти. Ось про що треба говорити, а не про те, що бізнес у нас вчергове поганий. Той бізнес, який загнаний з тиском силовиків, абсолютно недбалою економічною, податковою, митною системою в підпілля, вибачте, це теж спроба зруйнувати українську економіку. Отже, моя ключова теза така: не дати зруйнувати українську економіку, дати можливість бізнесу працювати, і тоді бізнес, який є найбільш патріотичною силою, який об'єднаний зараз з ветеранськими організаціями, має спільну позицію і по оборонно-промисловому комплексу, і в тому числі, як це не дивно звучить, і по економічному бронюванню. Тому дайте можливість бізнесу працювати. І тоді в нас буде і оборонно-промисловий комплекс, і достатньо податків для того, щоб фінансувати нашу армію.
Ну що ж, ну, мені здається, що відповів... Так, пан Тарас, мені здається, чи залишився в нас зв'язок з паном Тарасом? Так, є. Ну, дивіться, ну от ми зараз поговорили доволі таки емоційно. Це, мені здається, теж непогано, тому що в нас є майданчик, де можна це робити. Скажіть, будь ласка, чи є взагалі, ну, от зараз розуміння того, останнє питання для вас обох, в підсумку, оця тема з економічним бронюванням. Що ми в підсумку побачимо? Як ця історія, ця ідея, давайте назвемо так, те, про що казав Давид Арахамія, чим це все завершиться? Будь ласка, вам слово, пане Тарасе, а потім попрошу висловитись пана Андрія.
Хто, я?
Так, пане Тарас, будь ласка, а потім попрошу пана Андрія висловити свою думку.
Ну, я залишаюся при своїй думці. В пріоритеті реальний сектор економіки, так? Дають в першу чергу робочі місця. Наприклад, якщо йдеться просто про аграрний сектор, тобто вивіз сировини, я вважаю, що це не пріоритет для України. Для України потрібно максимально запроваджувати, наприклад, розвиток сільськогосподарського машинобудування. Для цього зменшити податки на відшкодування ПДВ сировинним компаніям. Вони повинні не вивозити гроші за кордон фактично, так? А повинні інвестувати в тому числі суміжні галузі. Тому що сільськогосподарське машинобудування – це є базі можна розгортати в тому числі військово-промисловий комплекс. І одне робоче місце дає одне будування по всій країні. Це і збільшення і податкових зборів, це і збільшення, в тому числі податків, це і збільшення багато чого іншого. Тобто все в реальний сектор. Реальний сектор є різний. Вивез сировини – це є злочином проти держави. Машинобудування, який дає базу для експорту, в тому числі товарів з доданою вартістю високою, є базовим для України і в першу чергу туди повинні спрямовувати ресурси.